Так, починаємо готувати наше тірамісу мандаринове. Ось, але не таке, нестандартне. Розповідаю, які будуть потрібні інгредієнти. Потрібні хороший відсоток вершків. Сок може бути мандариновий або апельсиновий, мандарини, печиво савоярді, цукор пудра. Можете додавати ваніль, але я ваніль не люблю, не дуже його люблю всюди додавати. Так що я буду без ванілі, але додам трішечки цинамону в крем. Так що для початку, що потрібно, забираю, буду робити крем з вершків. Ось беру вершки. Обов'язково вони мають бути охолоджені. Я їх уже схолодив. Так що перед тим, як робив, то я їх поставив трішки охолодитися до холодильника. Ось. Даємо 120 грам цукрової пудри. Додаємо десь приблизно 50 грам соку апельсинового, можна додавати мандариновий. Ну, це для смаку. І десь приблизно 5 грам кориці. Я роблю все дуже швидко. Зараз буду збивати вершки.
Так. Вже крем готовий. Крем готовий, відставляємо в холодильник. Хай то в нас тут холодиться. А нам зараз потрібні палочки. Беремо ось таку форму. Даємо сочок. Взагалі можна палички пообрізувати. Хочете, можете їх пообрізувати, щоб вони були нижче. Ось. Але ось так от можна. Але мені здається, що то буде замалесенько. І в такий спосіб викладаємо. Ось так от. Можемо робити нижче, вище і ось так. Ну, бажано рівномірно викладати. Ось так от. Викладаємо ось у такий спосіб. Далі обмакуємо так само у якісь трішки поламані. І робимо ось так.
Щоб наша форма трималась. Після цього всього, як ми виклали наше печиво, не знаю, чи видно, чи ні, даємо наш чудовий крем. Сметанковий, чудовий крем. Ну і рівномірно його по цілій формі розкладаємо. Так, щоб замастились гарно у нас крайчики. І знову те саме макаємо. <clears throat> Макаємо, викладаємо. Макаємо. Тільки потрібно і викладаємо. Ось так от. І далі викладаємо, і макаємо, і крем готовий. Зараз буду робити, починати накладати крем. Так як я вже <laughs> візьму ще сік. У сокові ми будемо, тільки в мене поламалися оці малесенькі савоярді. <laughs> На жаль, купив таку пачку, де поламане.
Ну, але поламані теж можна їх використати. Тож не можна, упаковка не є прозрачною, щоб побачити, яке саме печиво є в упаковці. І зараз накладаю крем. Стараємося крем по всій поверхні. Наклали. Знову будуть казати, що кудись завжди кулінар бігає. <laughs> А я бігаю, бо я все роблю на швидко. І, до речі, я скажу, що не так уже й погано, що поламані оці печиво, ось це савоярді. Тому що <laughs> теж доводиться ламати, тому що це ж форма кругла і цей. Ну і в такий спосіб знову накладаю печиво, якщо видно. Так, якщо вже наклали, то накладаємо зверху крем. І стараємося теж рівномірно накладати крем, аби <laughs> крему вистачило, бо може бути щось типу такого, що <clears throat> крему може не вистачити. Колись я не пам'ятаю, що то я робив, який десерт якийсь, не пам'ятаю. То мені не вистачило. Нам потрібні мандаринки. Чистимо і будемо прикрашати зверху. На жаль, мандаринки невеликого розміру. Так що, але мандаринки дуже солодкі, до речі, дуже солодкі.
І так, починаємо прикрашати наш, не знаю, чи видно, чи не видно, але думаю, що видно. Ось такий спосіб. Так, у мене ще був гранат. І прикрашу його ще гранатом.